Стояли і роздивлялися будинок. Під'їзна алея з гравію, вигинаючись, вела на південь. Цегляна лоджія. Сходи обабіч неї підіймалися до портика з колонами. Позаду будинку цегляна прибудова, ймовірно, колишня кухня. За нею стояв зруб. Чоловік рушив було по сходах, але хлопець потягнув його за рукав. Може, трохи почекаємо? Гаразд, але вже темнішає. Знаю. Гаразд. Сидячи на сходинках, вони дивилися на краєвид. Тут нікого немає. Добре. Тобі досі страшно? Так. З нами все буде гаразд. Добре. Піднялися сходами на широку веранду, обкладену цеглою. Пофарбовані чорні двері прочинені й підперті шлакоблоком. Усередину надуло сухого листя й бур'янів. Хлопець стиснув батькову руку. Тату, чому двері відчинені? Просто так. І, мабуть, уже багато років. Можливо, люди підперли їх, коли виносили речі. Може, почекаємо до завтра? Ходімо. Швиденько глянемо, поки не дуже стемніло. Як перевіримо територію, тоді, може, розпалимо багаття. Але ж у будинку не будемо лишатися. Нам не обов'язково там лишатися. Добре. Хочеш пити? Так. Він натягнув пляшку з бічної кишені куртки, відкрутив кришку і дивився, як хлопець п'є. Потім випив сам. Закрутив пляшку, взяв хлопця за руку, і вони ввійшли в затемнений вестибюль. Висока стеля, закордонна люстра. Останні промені, проходячи крізь високе паладіанське вікно на сходовому майданчику між поверхами, утворювали на стіні видовжений ледь видний силует. «Нам же не треба нагору?» – прошепотів хлопець. «Ні, може, завтра». «Після того, як перевіримо територію?» «Так». «Добре». Увійшли до вітальні. Під мулистим попелом ледь видимий обрис килима. Закутані в чохли меблі. На стінах бліді квадрати від зниклих картин. У кімнаті навпроти передпокою стояв рояль. У тонкому водянистому склі вікна вони побачили власні розрізані силуети. Увійшли та зупинилися, прислухаючись. Поблукали кімнатами, як скептичні покупці нерухомості. Постояли, визираючи з високих вікон. На дворі темнішало.
У кухні знайшли ножі, набір каструль і англійську порцеляну. У коморі за ними м'яко зачинилися двері. Кахляна підлога і ряди полиць із десятками літрових слоїків. Чоловік перетнув кімнату, взяв одну з банок і здув пил. Стручкова квасоля. Серед акуратних рядів побачив банки зі скибочками червоного перцю. Помідори, кукурудза, молода картопля, їстівна бамія. Хлопець спостерігав за батьком. Той витирав пил із кришок і натискав на них. Швидко запали сутінки. Чоловік підніс дві банки до вікна і перевернув їх. Глянув на хлопця. Цим можна й отруїтися. Треба буде як слід проварити. Домовилися? Не знаю. А ти як хочеш. Вирішуй сам. Разом вирішимо. Думаєш, це їстівне? Думаю, якщо довго проварити, то буде. Гаразд. Як думаєш, чому його ніхто не з'їв? Бо ніхто не знайшов. З дороги дім не видно. Ми ж побачили. Ти побачив. Хлопець уважно роздивлявся банки. Що думаєш? Думаю, у нас немає вибору. Твоя правда. Треба зібрати дров, поки ще не стемніло. Піднявшись чорними сходами, пройшли через кухню в їдальню, несучи оберемки сухого гілля. Потім поламали його і вщерть набили камін. Чоловік підпалив гілля, і дим заклубочився над пофарбованою дерев'яною поперечиною, здійнявшись до стелі, а потім знову опустився. Батько, махаючи журналом, роздмухав полум'я, і незабаром тяга в димарі покращала, і в кімнаті заревів вогонь, освітлюючи стіни, стелю і міріади граней кришталевої люстри. Полум'я освітило затемнене вікно, поруч із яким виднівся силует хлопця в капюшоні. Скидався на троля, який прийшов з ночі. Тепло, здавалося, приголомшило дитину. Чоловік стягнув чохол із довгого столу в стилі ампір у центрі кімнати. Струсив і зробив із нього лежанку біля вогнища. Всадив туди хлопця і стягнув із нього взуття та брудні ганчірки, намотані на ступні. «Усе гаразд?» – прошепотів чоловік. «Усе гаразд». У шухляді на кухні знайшов свічки, запалив дві, накрапав на стільницю розтопленого воску і приліпив їх до поверхні.
Вийшов з дому і приніс дров, склав їх біля вогнища. Хлопець не ворушився. На кухні були горщики та каструлі. Чоловік взяв одну каструлю, обтерши, поставив її на стіл, а тоді марно спробував відкрити одну з банок. Переніс банки з квасолею і картоплею до вхідних дверей. При світлі свічки в склянці став навколішки, поклав банку між дверима і одвірком та потягнув на себе двері. Потім присів навпочіпки у передпокої, зачепив ногою двері та притиснув ними кришку. Почав повертати саму банку. Рифлена кришка провернулася, здираючи фарбу з дерева. Тоді чоловік міцніше схопився за скло, щільніше притиснув двері та спробував знову. Кришка ковзнула по дереву, а потім спинилася. Тоді чоловік повільно прокрутив банку, витягнув її, скрутив металеве кільце з кришки та поставив банку на підлогу. Так само відкрив і другу, а тоді підвівся і відніс їх на кухню, тримаючи в руці склянку, у якій крутилася та шипіла свічка. Спробував підчепити кришки великими пальцями, але ті були закручені міцно. Вирішив, що це гарний знак. Приставив край кришки до стільниці та вдарив кулаком по банці згори. Кришка зіскочила і впала на підлогу. Чоловік підніс банку до носа і понюхав. Пахло смачно. Вилив картоплю і квасолю в каструлю і відніс її в їдальню, де поставив на вогонь. Вони повільно їли з тонких порцелянових мисок, сидячи один навпроти одного, і між ними горіла свічка. Поруч із чоловіком лежав револьвер, ніби ще один предмет столового начиння. Зігрітий дім скрипів і стогнав, неначе прокидався від довгої сплячки. Хлопець, засинаючи, клював носом у миску, і зрештою його ложка з гуркотом впала на підлогу. Батько підвівся, обійшов стіл і відніс сина ближче до вогнища, поклав на простирадла і укрив ковдрами. Потім чоловік, вочевидь, повернувся до столу. Вночі прокинувся біля нього, лежачи обличчям на схрещених руках. Кімната захолола. На дворі віяв вітер. Вікна тихенько брязкали в рамах. Свічка догоріла, а від багаття лишилися самі вуглини. Чоловік підвівся і знову розпалив вогонь. Сів біля хлопця, підсмикнув ковдру і рукою відкинув його бруднюще волосся.
Гадаю, вони спостерігають, казав він. Вичікують того, чому навіть смерть не може запобігти. А якщо не побачать цього, відвернуться і більше ніколи не повернуться до нас. Хлопець не хотів, щоби чоловік підіймався на другий поверх. Батько намагався його вмовити. Там можуть бути ковдри. Треба глянути. Я не хочу, щоб ти йшов нагору. Там нікого немає. Може, є? Там нікого немає. Гадаєш, вони дотепер не спустилися б? Може, вони налякані. Я скажу їм, що ми їх не образимо. Може, вони мертві. Тоді вони не будуть проти, щоб ми взяли деякі речі. Слухай, що б там на горі не було, нам краще знати про це, аніж не знати. Чому? Чому? Ну, бо ми не любимо несподіванок. Несподіванки лякають. А ми не любимо лякатися. І на горі може бути те, що нам треба. Маємо глянути. Гаразд. Гаразд? Отак просто? Ну, ти не хочеш мене слухати. Я завжди тебе слухаю. Ну, не зовсім. Тут нікого немає. Тут нікого немає вже багато років. У попелі немає слідів. Усе ціле. Меблі не спалили в каміні. Тут є їжа. У попелі не лишається слідів, сам казав. Їх здуває вітер. Я йду нагору. Вони пробули в домі чотири дні. Багато їли та спали. Він знайшов ковдри на другому поверсі, і вони притягнули величезну купу дров, склавши їх у кутку кімнати, щоб підсохли. Чоловік знайшов старовинну лучкову пилу з дерева та дроту і розпиляв нею сухі гілки. Зубці були іржаві та тупі, і він сидів перед вогнищем і силкувався загострити їх надфілем, але без особливого успіху. Метрів за сто від дому протікав струмок. Він натягав незліченну кількість відер по стерні та багну. Вони гріли воду і купалися у ванні, що була поруч зі спальнею на першому поверсі в задній частині будинку. А ще батько підстриг сина і себе, і поголився. Принесли одяг, ковдри та подушки з горішніх кімнат і перевдяглися в нове, хоч синові штани довелося обрізати ножем до потрібної довжини. Чоловік облаштував для них гніздище перед каміном. Щоб утримати тепло, замість узголів'я використав перевернутий високий комод.
Повсякчас дощило. На кожному розі будинку він поставив під водостічні труби відра, щоб збирати свіжу воду, яка стікала зі старої залізної покрівлі зі стоячими фальцями. І вночі чув, як дощ барабанить у горішніх приміщеннях і як крапає по всьому дому. Обнишпорили всі надвірні будівлі в пошуках чогось корисного. Чоловік знайшов тачку, витягнув її, перекинув, повільно покрутив колесо, оглядаючи шину. Гума була лиса й потріскана, але повітря, як він вирішив, триматиме. Переглянув вміст старих коробок та мішанку різних інструментів і знайшов велосипедний насос. І тоді прикрутив кінець шланга до клапана шини і почав качати. Повітря виходило біля обода, але він перевернув колесо, попросив хлопця притиснути шину і так зміг її надути. Потім відкрутив шланг, поставив тачку на колесо і покатав її по підлозі. А тоді виштовхнув на двір, щоб її обмив дощ. Коли за два дні залишали дім, вияснилося. І вони попрямували багнистою дорогою, штовхаючи тачку з новими ковдрами та консервними банками, обгорнутими запасним одягом. До цього чоловік знайшов пару робочих черевиків, а хлопця взув у сині кеди, заповнивши ганчірками вільний простір у носаках. А ще вони зробили собі нові маски. Дійшли до асфальту і мали по дорозі повернутися по візок, до якого було недалеко, менше як півтора кілометра. Хлопець йшов, поклавши руку на тачку. «Тату, а гарно ж у нас вийшло, так?» «Так, гарно». Їжі їм вистачало, але до узбережжя досі було далеко. Чоловік розумів, що для надії немає підстав. Сподівався, що буде світліше, знаючи тільки те, що світ щодня стає темнішим. Колись у фотомагазині він знайшов експонометр і думав, що зможе декілька місяців використовувати цей прилад, щоб виміряти середній показник світлового потоку. Доволі довго носив його всюди, марно думаючи відшукати для нього якісь батарейки. Уночі, прокидаючись від кашлю, чоловік сідав, витягуючи руку над головою супроти чорноти. Як людина, яка прокинулася в могилі. Як ті відкопані мерці, побачені ним у дитинстві, що їх переносили, аби прокласти шосе. Багато померло від епідемії холери, і їх похапцем ховали в дерев'яних скринях, які потім гнили та розвалювалися. Померлі являлися на світ, лежачи на боку, підібгавши ноги, а деякі долі черева. Тьмяно-зелені антикварні мідяки повипадали з грошових скринь очниць на поплямоване і зігниле дно домовини.
В одному містечку в продуктовому магазині на стіні висіла оленяча голова. Хлопець став і доволі довго на неї дивився. На підлозі було бите скло, тож чоловік сказав сину почекати у дверях, поки, ступаючи в робочих черевиках, розчищав собі шлях у смітті. Але, зрештою, там так нічого й не знайшов. Біля магазину на забетонованій ділянці побачили дві бензоколонки. Сіли і на мотузці спустили маленьку консервну банку в підземний резервуар, а потім витягнули і перелили видобуту чашку бензину в пластикову каністру та знову її опустили. Прив'язали шматок труби до бляшанки, як грузило, і цілу годину схилялися над резервуаром, як мавпочки, які патичком рибалять у мурашнику, поки не наповнили каністру. Потім закрутили кришку, поставили каністру на нижню решітку візка і попрямували далі. Довгі дні. Відкрита місцевість, де вітер носив попіл по дорозі. Уночі хлопець сидів біля вогню, розклавши на колінах шматки мапи. Запам'ятовував назви міст і річок і щодня вимірював, скільки вони пройшли. Тепер їли економніше. Уже майже нічого не лишилося. Хлопець стояв на дорозі, тримаючи мапу. Вони прислухалися, але нічого не чули. На сході досі був відкритий простір, але повітря змінилося. Зрештою, за поворотом натрапили на те, до чого йшли, і зупинилися. А коли відкинули капюшони курток, щоб послухати, солоний вітер розвіяв їхнє волосся. Попереду широчів сірий пляж, на який накочувалися повільні тьмяно-свинцеві хвилі з гребінцями, і чувся віддалений гул. Ніби згорьований звук чужого океану, що розбивався об береги світу, про який ніхто не чув. На віддалі, на припливній мілині, лежав на боці танкер. За ним важко ворушилася океанська холодна просторінь, ніби повільно здіймався чан зі шлаком, а далі пролягала сіра шквальна смуга попелу. Чоловік поглянув на хлопця. Помітив розчарування на його обличчі. Вибач, що він не синій. Усе гаразд, відповів хлопець. За годину вони вже сиділи на пляжі та вдивлялися у стіну смогу за обрієм. Зарившись п'ятками в пісок, спостерігали, як похмурий океан омиває їхні ноги. Холодний, пустельний, без птахів. Візок залишили в папороті за дюнами, а із собою прихопили ковдри, заховавшись від вітру в тіні великої колоди, викинутої на берег. Так просиділи доволі довго. Уздовж берега невеличкої затоки тягнулися вали уламків кісточок з водоростями.
Далі від води вибілені сіллю ребра того, що колись було худобою. Сіра солона паморозь на скелях. Вітер розносив по піску якісь сухі стручки, потім ущухав і знову здіймався. Як думаєш, там можуть бути кораблі? Навряд чи. Вони далеко не побачать. Так, не зможуть. А що на тому боці? Нічого. Але ж щось має бути. Можливо. Можливо, там батько і хлопчик сидять на пляжі. Було б добре. Так, було б добре. І вони теж можуть нести вогонь? Можуть. Але ми цього не знаємо? Не знаємо. І тому маємо пильнувати. Пильнувати, так. Ми тут надовго? Не знаю. У нас мало їжі. Знаю. Тобі тут подобається? Ага. Мені теж. Можна я поплаваю? Поплаваєш? Так. Відморозиш собі дупу. Знаю. Буде дуже холодно, гірше, ніж ти думаєш. Хай так. Не хочу потім по тебе лізти. Думаєш, не варто йти? Можеш піти. Але ти думаєш, що не варто. Ні, думаю, варто. Справді? Так, справді. Добре. Хлопець підвівся, скинув ковдру на пісок, а потім зняв куртку, взуття і решту одягу. І став голий, обхопивши себе руками, витанцьовуючи на піску. Потім побіг по пляжу. Такий білий. Хребці випинаються. Леза лопаток пиляють бліду шкіру. Так і забіг голий, стрибаючи та волаючи у повільні хвилі прибою. Виходив з води вже весь синій від холоду. Зуби цокотять. Чоловік пішов йому назустріч з ковдрою, огорнув і обіймав сина, доки хлопець не перестав важко дихати. Коли поглянув на нього, той плакав. Що таке? Нічого. Ні, скажи мені. Нічого. Уже нічого. Коли стемніло, розклали вогнище за колодою і повечеряли бамією, квасолею і залишками консервованої картоплі. Фрукти давно закінчилися. Випили чаю, сіли біля багаття та заснули. Просто на піску, слухаючи шум прибою в затоці.
Хвилі, здригаючись, наростали і падали. Прокинувся вночі і пішов на пляж. Деякий час простояв, загорнувшись у ковдри. Довкола надто темно, аби щось розгледіти. Присмак солі на губах. Чекає. Чекає. А потім повільний гуркіт падіння на берег. Клекітливе шипіння вод, що вмивають пляж і знову ринуть назад. Подумав, що там досі можуть десь дрейфувати кораблі смерті з обвислими клаптями вітрил. Або, може, життя триває на глибині. Величезні кальмари в холодній темряві відштовхуються від океанського дна. Гасають, як поїзди, з очима завбільшки з блюдця. І, можливо, за тими валами, оповитими туманами, по мертвому сірому піску таки ходить інший чоловік з іншою дитиною. Сплять, але по той бік океану, на іншому пляжі, серед гіркого попелу світу. Або стоять у лахмітті, загублені під таким самим байдужим сонцем.